Доброго ранку, любі малята! Ми з Боною раді вас вітати. Дітки, подивіться, хто це до нас прийшов? Вірно, це сонечко. Малята, ми з Боною знаємо, як ви любите розгадувати загадки. А спробуйте відгадати загадку від нашого сонечка. Слухайте уважно. Сонце ніжно усміхнулось, вам до щічки доторкнулось. Все довкола оживає. Це до нас прийшла. Вірно, весна. Малята, подивіться, як гарно стало навкруги. Малята, протягом року ми зустрічаємо 4 пори року. Малята, а які саме? Вірно, це зима, весна, літо і осінь. Малята, наш бешкетник Боня пропонує вам пограти в гру, яка називається «Опиши пору року». Він буде вам показувати малюнок пори року, а ви повинні її описати. Тож, давайте розпочнемо. Малята, що це за пора року? Вірно, це зима. І як ми її можемо описати? Вірно, взимку дуже холодно, іде сніг, ночі довші, а дні коротші. Розумнички, малята. А це що за пора року? Так, це весна. А яка вона? Так, весною день довший, дні стають теплішими, росте молода травичка та розквітають перші квітки, проліски. А це що за пора року, малята? Вірно, то це ж літо. А що у нас відбувається влітку? Так, влітку дуже-дуже спекотно, зріють ягоди та фрукти. А це що за пора року? Так, це ж осінь. А що відбувається восени? Так, восени стає прохолодно та дозрівають фрукти та овочі.
Малята, а зараз сонечко пропонує прослухати його улюблений віршик. Навесні в гайок піду, першу квіточку знайду, біля квіточки помрію, і вона всміхнеться мого серця. Малята, а давайте ми його повторимо разом. Навесні в гайок піду, першу квіточку знайду, біля квіточки помрію, і вона всміхнеться до мого серця. Малята, ви чудово впорались, але нашому сонечку вже час повертатись. До нових зустрічей, малята!